Ось такий вигляд мав цей будинок у Заводському районі дев'ятого квітня цього року, одразу після того, як ворожа ракета знищила переважну його частину та забрала життя двох мешканців. На допомогу постраждалій родині прийшли волонтери. Із десятого червня тут тривають роботи з відновлення. Спочатку будинок сподівались реставрувати, проте руйнування були безповоротні.
Коли ми приїхали сюди, тут частина будинку була зруйнована, дах згорів, і ми сподівалися, що ми зможемо, просто розібравши те, що зруйновано, і додавши, ну, відновити будинок. Але коли ми почали демонтаж, розбирати зруйновані конструкції, ми побачили, що вибуховою хвилею дуже суттєво пошкоджена будівля, тому прийняли рішення розібрати повністю і на цьому місці побудувати такий самий будинок з нуля.
Під час розбору завалів та подальшого демонтажу з'ясувало, що уламки ракети не лише посікли стіни та дах, а й суттєво пошкодили фундамент будинку. Дрібних фрагментів боєприпаса волонтери назбирали цілий мішок. Тож фундамент перезалили та зробили його на двадцять сантиметрів вищим, ніж попередній.
Вже ми зробили, ну, по-перше, демонтаж, про що я казав, потім залили фундамент, змурували стіни повністю, знову залили армопояс бетонний, поставили дах повністю, залили стяжку, зробили теплу підлогу, залили чистову фінішну стяжку, зробили опалення, зробили водопровод, каналізацію, вставили вікна, двері.
Наразі роботи в будинку тривають. Зокрема, будівельники завершують теплу підлогу в одній з кімнат, зводять стіну для майбутньої вбиральні, підводять усі необхідні комунікації та готують стіни до шпаклювання. Тривають роботи із підключення електрики.
Монтуємо електропроводку всю, всю практически з нуля і під ключ. Пол, весь монтаж полностью электропроводки и освещение, и все, что связано с электрической частью, полный монтаж. Прокладка и монтаж.
Долучились до відновлення будинку і прихожани церкви, що розташована в кількастах метрах від нього. Пресвітер Олег розповідає, спочатку допомагали розбирати завали та сміття на території, потім долучились і до будівельних робіт.
Робили все. Все, що нам пропонувалося, кирпич розбирали, чистили його, молодь взагалі, ну, в основному це молодь, і дівчата, і хлопці, хто молоді, підлітки приймали участь, і старше покоління, ті, хто на пенсії, то працювали всі. І, і так ми, от, в основному це субота, коли хто так більш-менш вільний, тому ми суботу посвячували на те, що ми приходили сюди і працювали. І так от до цього часу.
Волонтери розповідають, за понад три місяці роботи до них звернулось дуже багато небайдужих людей. Відгукнулись як майстри, які безкоштовно або за символічну плату допомагали в ремонті, так і звичайні люди без специфічних навичок. Допомагали і бізнесмени, зокрема з Кривого Рогу, Дніпра та Черкас.
Потім так потихеньку воно почали відкликатися люди і з інших навіть регіонів. От дах, ми познайом, ну, наші брати з Черкас, вони при... сказали, що ми зробимо дах. Тому ми добре, і ми договорилися з ними, ми все для цього підготували. Вони приїхали і за три дні це все вони зробили, вони приїхали своїм матеріалом, з, з усім своїм, і вони зробили цей дах.
Не залишилась осторонь і міськрада. Вони надали плити О С Б та організували вивезення сміття під час ремонтних робіт. Загалом волонтери сподіваються, що до зими будинок буде відновлено, і сім'я зустріне Різдво вже у новому домі. Наталія Юр'єва, Ірина Хомуцька, телеканал М Т М.